Вітаю вас! Нерідко батькам важливо дізнатись місце знаходження своєї дитини або зателефонувати їй, якщо телефон не з нею. А якщо я вам скажу, що дані функції містяться у дитячому смарт-годиннику KIDS S M H одинадцять. Це надзвичайно корисний гаджет для батьків та стильний аксесуар для вашої дитини, адже функціонал смарт-годинника вражає: можливість приймати вхідні дзвінки та телефонувати просто з годинника, доступ до контактної книги, голосовий чат, підтримка сім-карти, можливість керувати камерою та мікрофоном годинника у додатку, ліхтарик, сигнал ес о ес та багато-багато іншого. У нашому магазині на вибір є декілька кольорів, які неодмінно сподобаються вашій дитині. Отже, перейдемо до розпаковки. Зустрічає нас доволі приємна на вигляд коробка. Відкривши її, нас одразу зустрічає сам годинник. Під ним ми бачимо магнітний кабель для зарядки, викрутку, яка знадобиться нам у подальшому, та стандартну інструкцію користувача. Зовнішній вигляд годинника неодмінно привабить вашу дитину. Корпус виготовлений з якісного а бе ес пластику та силікону, що не натиратиме руку вашій дитині. Ремінець також виготовлений з силікону, приємний на дотик та комфортно лежить на руці. Екран з діагоналю один сорок чотири дюйми має роздільну здатність сто двадцять вісім на сто двадцять вісім пікселів, що забезпечує чітку передачу кольорів. Акумулятор ємністю триста п'ятдесят міліампер годин забезпечує до двох днів роботи без підзарядки. Стандарт захисту від води та пилу ай пі шістдесят сім, завдяки чому годинник спокійно витримує звичайне миття рук або купання у ванні. Перейдемо власне до підключення. Для початку вам необхідно відкрутити лоток для сім-карти комплектною викруткою та встановити сім-карту так, як показано на відео. Давайте на сім-карті ми зупинимось детальніше. Вона повинна бути виключно розміру мікро. На ній обов'язково повинен бути доступ до інтернету, повинні бути гроші, при тому неважливо яка кількість грошей, просто щоб були. Також дуже важливо зняти з карточки пін-код. Це можна зробити в налаштуваннях смартфона. Після встановлення сім-карти вмикаємо годинник. Якщо все вірно зроблено, червоний кружечок на мережі зникне і замість нього з'являться дві стрілки. Після цього беремо інструкцію та скануємо кю ар-код на першій сторінці. Скачуємо додаток C-Tracker два, проходимо швидку реєстрацію. На годиннику в меню знаходимо пункт «Пристрій», код реєстрації. Його необхідно відсканувати на етапі підключення або ж ввести вручну. Після цього вас перекине в головне меню додатку, де перш за все потрібно знайти пункт номер виклику та ввести той номер телефону, який використовує сім-карта годинника. Також за потреби у телефонну книгу ви зможете додати до десяти збережених номерів. Якщо ви виявите несправність годинника або ж неточні геолокаційні дані, ви зможете віддалено перезавантажити або вимкнути годинник, що дуже корисно. Не менш важливою функцією є сигнал ес о ес. У додатку ви зможете додати до трьох екстрених номерів для надзвичайних ситуацій. У головному меню додатку ви завжди зможете відстежити точне, з похибкою у десять метрів місцезнаходження дитини на карті та за потреби зв'язатися з нею. Також крутою фішкою є можливість керувати камерою годинника просто з додатку, натиснувши на кнопку «Камера», та через декілька секунд ви отримаєте свіже фото з камери годинника.
And lost to the war, shot me dead. I was lost and I said to the voices in my head, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get up again.
Отже, підбиваючи підсумки, дитячий смарт-годинник KIDS S M H одинадцять дійсно вартий уваги турботливих батьків, які дбають про безпеку своєї дитини та у разі небезпеки завжди вчасно прийти на допомогу. Посилання на товар я залишаю в описі під відео. Дякую за перегляд та до зустрічі!